Всім доброго дня! Я продовжую відео про стелю, він же потолок. От я тут доробив для наочності. Значить, воно тут вище, в принципі, по-іншому трошки йде. І я зробив тут, що це саме покриття, воно виходить. Тобто, якщо отут от сірник є отакий, то тут вони всі виходять, бачите? І це, в принципі, легше, тому що якщо от уже є отут от площа така намічена, да, то треба вміститися. Ну, от я робив спочатку отут, да, а потім отут між ними вже чітко підбирав кожен сірник, щоб воно точно ввійшло там без проміжків, все було щоб щільно. А тут на такому от каркасі, тут вони точно так же йде, як і там, тільки відкрито. От, зробив отак от повністю, да, до половини сірника, ну, щоб можна було клеїти оці довгі, отак от. Тобто, щоб вона теж стояла і на цьому, і на цьому, і на цьому. От, на трьох точках. Так от, проклеїв тут і потім приблизно таку по довжині. Головне, щоб вона була трошки довша, а не, і ні в якому разі не коротше, ніж вам треба. От. І проклеїв, щоб отут було щільно, да, в стику. Ну і між сірниками от, вздовж теж, щоб було щільно. От. Потім просто взяв і підтисав цим надфилом. <clears throat> Підпиляв. Якщо дуже сильно вилізає прямо надто, то можна завжди лезом підрізати. От. Ну і останнє, от у мене тут арка, да, буде. Арочна двері. Поки що прорізав, ну, недороблена. Значить, і буде драбина. Ну, скажімо, от так, да? Під кутом туди наверх, на другий поверх. Так от, значить, треба люк робити. Як його робити? Ну, тут у мене, уявімо, що це я просто сірники приклеїв, да? От, і отут у мене теж будуть сірники. І, скажімо, я от посередині хочу зробити дірку певної там довжини, то я приклеїв отак і отак от сірники. Ну, я думаю, о, у мене є ще. Ну, уявіть, що там їх менше, вони туди ввійшли, все чітко, от, і можна навіть підробити там люк менший, люк більший, там ширший, довший, ну, ви зрозуміли. От, тільки мій люк буде отут, от, ну, от тут, тобто я буду підрізати сірники отут, Я думаю, що якщо люди з фантазією, вони зрозуміли, про що я. От, головне, що ці от каркаси, вони допомагають зробити правильні в тій точці, де ви бажаєте, таку дірку, яку ви забажаєте, в принципі. Ну і тому наперед треба думати, як ви цей каркас будете робити. Ну і останнє, отут от не зашкурено, ну, наждачним папіром чи бумагою, як хто називає, от, то бачите, наскільки грубо, да? І отут наскільки гладенько. Не знаю, чи передасть камера, то таки, да, краще шкурити. Оце так, для наочності. У мене все. Гарного всім дня.